Привіт, мої солодесенькі, мої любі підписчики, з вами Diverse.Nolion, і вийшов трейлер продовження Merry Little Batman. Думаю, ви пам'ятаєте, що я таку штуку оглядав, є такий от а, мультфільм. У мене є огляд на каналі, можете глянути ось по підсказці там в правому верхньому кутку або там десь в описі. Ось, вийшов трейлер. Крутямбово, крутямбово. Називається він ось е, Bat-Fam, да, Bat-Fam, отак от, Bat-Family. Ось, Official, Official Trailer Prime Video. Cool. Коротше, поки там Мет Рівз, він там до сих пір пише там сценарій до свого The Batman два, там ще Джеймс Ганн там, там свого буде Бетмена робити. Ну, звичайно, що поки вони це діло роблять, це ж воно, ну, час іде, це ж, ну, доведеться буде, ну, довго чекати, але, але ось, якраз таки ось анонсували ось Bat-Fam, продовження Merry Little Batman, так що цього року ми без Бетмен, без Бетмена ми з вами не залишимося. Ось, так що давайте ось, якраз таки, давайте подивимося, що там взагалі там зробили. Я вже трейлер дивився, так що я буду отак от просто по кадрам мотати його, це діло. Ну, це для того, щоб мені, <laughs> ну, скажімо так, випадково там часом не влетіли там авторські права за те, що я там от показав оце все діло, бо, ну, знову ж таки, ці авторські права, це прям, ну, жесть, вони нормально так... Е... Так, ось <clears throat> на Соніку, Сонік, я його перезаливав, там ще став оцей от блюр, бо, сука, Paramount, блядь, зі своїми авторськими правами, так що давайте ми з вами будемо просто мотати його і просто дивитися, що там такого цікавого є, так що давайте вже починати, я вже от дві хвилини вже пишу, а <laughs> дії немає. Коротше, давайте ось. Ось, якраз таки кадр. Вейн, завод. <laughs> Завод. Не знаю, щось мені стає смішно це, при цих заводах. Ось, коротше, ось є ось завод Вейна, ось Бетмен тут прийшов розрулювати справи, так от. Ось кадр з лиходіями, ось тут можна побачити ось вбивцю Крок, ось цей, ось цю от лиходійку, не знаю, як її звати, її тільки бачив в мультсеріалі про Бетмена там одному. Наче Чорна блискавка називається, ось тут Глинолик, ось капелюшник божевільний, і ось Соломон Гранді, ось Соломон Гранді. Ось, ось по трейлеру ось я подивився, от прям лиходіїв тут прям, ну так нормально навалили, ось якраз, ну прям респект, ось він тут швиряє в Бетмена автівку, ось. Тут кадр вибуху, Бетмен фармить, <laughs> а, Бетмен фармить ауру. Класно, класно, ось, шикарно, ось він тут з Кроком б'ється такий от, ух, ща, отак от. Ось він тут, Крок, він поїбало отримує від Бетмену, коротше, шикарно, шикарно. Ось, і тут якби закадровий голос там каже, типу, ось, в Готем Сіті, ось він от Бетмен, а вдома він ось сорочки там собі вибирає, ось.
Прям кадр з B-movie, там це чорно-жовтий, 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 чорно-жовтий. О, жовто-чорний. <laughs> Класно. Ну і ось тут якраз кішка ось Селіна. <clears throat> Класно. Класно, класно, класно. Такі от комедійні елементи. Ось. Тут якраз от є ось кадр, де ось Деміан тут собі дуріє тут. Ось. Я думаю, що це якраз момент він буде якраз на початку ось мультфільму, як це було ось в Merry Little Batman, де він там у саморобному костюмі ганяв, там як Бетмен, да, уявляючи себе Бетменом, ось якраз уже в своєму костюмі він буде вже гасати по маєтку. Ось тут якраз от е, Альфред Робін, Робін Альфред, ось, класно, класно, я навіть я трошки ось, може, е, я гучність зменшу, щоб ось тут от дуріють, ось, якраз, ну, коротше, роблять шкоду, безпорядок в маєтку. А, такі ось справи, і ось тут вони прибирають, і е, Бетмен ось, якраз Брюс Уейн такий, типа, Б... А, су... У Готемі злочинність прибирати простіше, ніж у власному будівлі. Я це можу підтвердити, да, так воно дійсно є, бо... Да, у себе прибирати набагато складніше, ніж десь де-інде. Ось у плані, от його випадку це якраз Готем Сіті, да. І тут якраз що по сюжету буде? Е, вечір ігор, вечір ігор. Ось в маєтку буде вечір ігор, ось, де, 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 та, блядь, де воно? Ось, Game Night, вечір ігор. Чи ніч ігор, ну щось типу такого. Коротше, це буде якраз по сюжету, де він, коротше, там ось Брюс Вейн там запрошує ось усю родину, там це ось якраз на ці же вечірні ігри. Ось тут, ось якісь два нові... Зачекай, чекай, а це... Це часом не Рас Аль Гул? Чи це не він? По-моєму, це все ж Рас Аль Гул, тільки... Окей. Коли вийде ось мультфільм, ми якраз там і дізнаємося, що це Рас Аль Гул чи не Рас Аль Гул. А ось хто ось це, я, я не знаю, хто це, можливо, це якраз буде новий персонаж. Коротше, тут по сюжету ось збирається ось уся родина тут. Оця от... Ось уся родина, ось от Деміан, ось, ось ще якась ось ця. <laughs> Ні, ну це можна чесно на м'ячик нарізати ці рожі. І тут якраз тут щось серед цієї от <laughs> сім'ї, оце от коло цього сімейного, ось тут от. А, щас знайду. Тут от, коротше, от Менбет щось тут робить. Ось, думаю, тут, отут от по кадру бачите, ось тут якраз от Менбет. Я, я не знаю, що він тут робить. Ну, коротше, такі от справи. Ось якраз Менбет.
Е, з яких пір він став частиною Бет, Бет-сім'ї. Все ж таки, знову нагадую, цей мультфільм буде називатися Bat-Fam, Bat-Family. Я не знаю, що тут робить Man-Bat, типа... А, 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 <clears throat> чекайте, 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 а взагалом, а, а хто, власне, оці всі люди, які тут були в кадрі? Типу, а, а де Найтвінг там, Дік Грейсон, цей же Джейсон Тодд, Тім Дрейк? Де оці, <laughs> де оці от Робіни Бетмена? Де, ні, реально, де вони? Хто, ні, серйозно, Мен-Бет якийсь, оцей от привид Рас аль Гула, якась е, е, жінка афроамериканського походження, ні, серйозно. Де Робіни? Хто, хто ці люди? Я, я не знаю. Коротше, Мен-Бет, ось тут якраз таки ось ця от мамзель ось ця, яка тут, ой, боже мій, е, є якогось, вона називає ось Альфреда дядьком Альфредом, тобто вона йому ось виходить племінниця, типа, момент взятий з, Бе- з Бетмен і Робін Шумахера. Там по сюжету, знову ж таки, до Альфреда приїжджає ось його племінниця, там, ой, Барбара Гордон. Да, але ось я подивився трейлер, це якраз не, слава Богу, не Барбара. Це інший абсолютно персонаж, хоча Барбара ж, вона ж теж входить, якби, ну, ну, Бетгерл, вона Оракул, вона ж якраз таки теж входить якраз таки в Бет-родину. Чо, ні, серйозно, чому їх, чому ось ці ж Барбари, там, Діка, Джейсона, Тіма, ось їх немає, а ось які ось, якісь незрозумілі типи, вони тут є. Ну і, коротше, тут, е, типа, ось... По сюжету ось знову ж таки, вечір ігор, та каже, типа, мов, Брюс, там це непорядок в іграх, там це у розкладі, це якби, ну, теж весело, а Бетмен такий, типа, ну, бля, хуйня, треба триматися розкладу, тому що минулого разу без нього ми звільнили якогось ось демона.
Planning fun.
Ось тут якраз це показано.
It's fun. And other times it unleashes deadly paradimensional demons.
Сподіваюсь, мені авторські права не виліплять. Ось звільнення демона, ось якраз цей демон, там це вогонь, це вся вид, коротше, ну, піздець. Ну і, коротше, ось тут от безлад такий от, да. Бетмен, тут привид Рас аль Гула, ось. <laughs> Демін, я, кстати, прикольний ракурс, де такий от, де от ці от персонажі такі, от, ні, реально, мені тут подобається, як тут Демін якийсь такий от маленький, тут ну, прям дуже подобається, <laughs> як він тут так міліпізрично намальований. Ось, ідемо далі, ідемо далі, ідемо далі. Що тут далі? Wayne Tech. Крутямбо, ось тут от репортаж. О-о-о-о-о-о! Якраз, знову ж таки, по лиходіям, ось Кілер Фрост буде. Так що, да, тут якраз тут по лиходіям, тут от, ну, нормально так навалили, прямо класно, класно. Ось Джокер на волі, ну, ясне ж діло, куди ж без смокта... без...
Блять. Ай, куди ж нам без Смоктайла Пасткера? Як же ж нам без нього? Ну і, коротше, злочинність в Готемі повернулася. Це, я так е, розумію, це буде посіпака е, божевільного капелюшника. Ну і, коротше, ось також по сюжету злочинність в Готемі повернулася. І Бетмену треба буде все це от діло розрулити. Ну і, коротше, тут події всякі, ці всі от теми. Ось якраз тут МНБ, тут е, сімейні оці от е, штуки. Ось тут якийсь от Мех Гандам Євангеліон Ведмідь. Ось Глиноликий, ось ці от типи, ось Бетмен, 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 ну, конечно ж, коли ж без Бетмена. Демон ще тут якийсь буде, це, по-моєму, якісь нові будуть якісь конфлікти тут. І тут от якраз такий от... О! Альфред в залізному костюмі Бетмена. Залізний армований костюм, який Брюс Вейн створив для протистояння з Суперменом. Ось. І з мого улюбленого The Dark Knight, Return the Dark Knight. Повернення темного лицаря. Прям класно, класно. Тобто Альфред теж буде брати участь у всіх цих потасовках, у якраз таки цьому залізному армованому костюмі. Це прям класно, класно. Ну тут, коротше, в принципі, нічого особливого вже немає. Коротше, такі от справи. Ось Bat-Fam, і очікувати нам його. Ось, ну тут, коротше, є такий от кадр, де ось ця от е, новий персонаж каже Деміану, типа, ось, оця от ваша оця от сімейна оця штука, тобі вона здається, що вона якась награна, а Деміан ось каже, типа, <laughs> ні, реально, цю ворожу теж можна на меми нарізати, яка ще не була, а Деміан такий, типа, бля, завали їбало, блядь. Коротше, класно, і ось він вийде десятого листопада, тобто прям зовсім скоро, і ось тут якраз от на надпис не в сірі, series, типу новий серіал, типу, я щось так думаю, що цей от мультфільм буде, ну, серіалом, щось по типу, як серіал Наклз, типу, ну, в тому плані, що буде ось шість серій по двадцять хвилин десь. Але я не впевнений, може це буде, ну, знову ж таки, як, ну, мультфільм або ось якраз таки от серіал. Я цього не знаю. Коротше, десятого листопада, тобто прям дуже, дуже скоро він має вийти. Так що будемо очікувати знову ж таки, поки Мет Рівз, Джеймс Ганн там роблять своїх Бетменів, ось цього року, ось якраз таки ми без Бетмена не залишимось, ми будемо дивитися Мері... Ой, Bat-Fam. Ось такі ось справи. Ну, в цілому трейлер він нормальний, він мені сподобався. Знову ж таки, обідно, що немає там е, справжніх без сім'ї, там із коміксів. Ось, ну, знову ж таки, цей же Найтвінг, Ред Худ, там Ред Робін.
Batgirl, ні, на жаль, такого тут немає. Тут в Бет-родині щось, щось затисався цей Man-Bat, але я думаю, що вийде все досить таки добре, буде все крутямбово, класно, так що такі ось справи. Будемо чекати, я це діло записую без сценарія, мені тяжко говорити, в мене язик заплітається, так що давайте до свідання, очікуйте нових роликів, давайте до побачення.